Поможіть мені. Як Слово Боже в Новому Заповіті називає християн? Як християни називаються? Хто знає? Хто читав Новий Заповіт і як Бог називає нас? Друзі, так, чудово. Діти Божі, люди Божі, ще. Учні, послідовники, чудово, ще. Царственне священство, народ святий. Більше сказали, чим я знав. І ще невеста Христа. Чудово, я бачу, що ви півгодини будете розказувати, так що зупинимось, дякую. Дійсно, дуже багато визначень, як Бог називає свою церкву, різні назви, і кожна назва має зміст. Було згадано то, що я хочу сьогодні над цією темою трошечки коротенько з вами порозважати. Прочитаємо текст. Святий апостол Петро звертається до церкви в другій главі 9 і 10 вірш такими словами. Але ви, тобто звертається до всієї церкви, це не брати, не сестри, а вся церква разом. Рід вибраний, царське священство, народ святий, люди взяті в частку, щоб сповіщати досконалості того, хто покликав вас із темряви до дивовижного свого світла. Колись не народ, а нині народ Божий. Колись не помилувані, а нині помилувані. Апостол Петро, керуючись Духом Святим, звертається до церкви і відкриває, змальовує таку велику істину про саму церкву, про статус церкви, хто така церква, до чого вона покликана. І каже, але ви рід вибраний, різні є роди, але є особливий рід людей, яких Бог вибрав для себе. Як в старому заповіті було колено Левія, він сказав, це мій рід, це мій буде служити. І так Бог бачить кожного з нас, каже, ви рід вибраний, Бог вибрав вас для цього. Далі каже, царське священство. Це дуже великий статус. Це самий великий статус, який є. І Бог каже, кожен з вас, кожен віруючий, царський священник.
Який народ святий? Бачимо, що мова йде про народ, мова не йде про когось одного. Це мова йде про церкву Христову. Люди взяті в частку, як в Старому Заповіті, коліно Левія, Бог казав, це моя частка, це власність Божа. Їм не дали землі, Бог сказав, я буду вашою часткою. І вони мали цей привілей служити Богу. Але далі святий апостол Петро відкриває мету. Яка мета священства? Щоб сповіщати досконалості того, хто покликав вас із темряви. Де ми були? Де було наше життя? В якому стані ми були? Темрява. Бог нас покликав з темряви куди? До дивовижного свого світла, яке ми сьогодні бачимо так трошечки, ми його не бачимо, воно відкриється в вічності. То, що отримують віруючі люди, то, що отримують діти Божі, які тут на землі зробили цей непростий вибір. Але там це дивовижне світло. Каже, колись не народ, а нині народ Божий, колись не помилувані, а нині помилувані. Але ви рід вибраний. Знаєте, коли Христа ми зараз на цьому місяці вивчали, закінчили вивчати Євангеліє Іоанна, останні глави про смерть Христа була, про Його воскресіння. Пам'ятаєте, коли Його прибили ко хресту, і одно із його останніх слів було, коли він гучним голосом промовив: «Звершилося». Пам'ятаєте, що сталося в цей момент, коли Христос Христа провозгласив «звершилося»? Що сталося? Пам'ятаєте? В храмі там була метрів 10 висоту, 20 ширину, огромна з войлока оця стояла така завіса, яка унеможливила простому людині прийти до Бога. Лише первосвященник міг туди. Вона зверху донизу була розірвана. Бог відкрив доступ через Ісуса Христа, через Його жертву до себе. Кожна людина сьогодні може, як той первосвященник в Старому Заповіті, прийти в присутність Божу, не боячись того, що він помре. І дивіться, що каже в об'явленні: зробив нас царями і священниками Богу нашому. Знаєте, це не тільки для того написано, щоб ми просто знали про свій статус. Я би хотів, щоб ми сьогодні порозважали, які нам це дає права і які обов'язки, яку відповідальність на нас покладає сам цей статус, який Бог покладає на своїх дітей, називає нас царським священством. Ми зрозуміли, що кожен віруючий, покликаний, він є царським священном. Яка місія царів?
Вони стоять перед народом як представники Бога, від Бога, владу хто отримав. Що роблять священники? Вони стоять перед Богом як представники народу і просять милості як для себе, так і народу, за який ходатайствують. Але якщо їх об'єднати, цей цар, який представляє Бога людям, це і священник, який представляє Богу людей. От така місія. Якщо ми дивимося в Старий Заповіт, коли Бог лише сформував Ізраїль, яка мета була Божа відносно Ізраїля? Давайте прочитаю. Вихід 19 главі, в 6 вірші каже: «Ви будете в мене царським священством і святим народом. Перекажи це Ізраїлю». Уже тоді, коли Бог сформував свій народ, у нього була мета зробити собі народ царське священство, представників своїх на планеті Земля, який Ізраїль би представив всевогутнього Бога серед всіх лжебогів, щоб був прославлений істинний Бог. Чи справився Ізраїль? Ні, вони не захотіли. Не захотіли, ми знаємо. Вони мали свої якісь думки, але Бог виділив одне коліно. Пам'ятаєте коліно? Це було коліно Левія. На той час священником, первосвященником був Аарон, і він був вибраний. Оце священство було вибрано, яке мало служити Богу. Відокремлено. Спочатку в скинії, потім уже в храмі. До приходу Ісуса Христа це священство діяло. Як туди можна було попасти? Туди неможливо було попасти. Були умови. Перше, людина мала бути з коліна Левія, людина мала бути без якихось фізичних вад, і людина мала бути помазана в це священство, пройти цей обряд. Ми знаємо, що само слово священство в Біблії згадується два рази – священнодійство. Я би хотів, щоб ми коротенько зрозуміли, про що йде мова. Дивіться, коли ми читаємо перший Параліпоменон в 6 главі, в 49 вірші, Аарон і сини його спалювали на жертовнику цілопалення і на жертовнику кадильного, і здійснювали всяке священнодійство у святому святих і для очищення Ізраїлю усьому. Про що йде мова? Що таке священнодійство? Написано всяке священнодійство. Вони спалювали оцих жертовних тварин, вони приносили ці пахощі, первосвященник обризгував кришку ковчега кров'ю, предмети. Тобто вони все робили з одною метою. Для чого? Для очищення народу. Для того, щоб була єдність з Богом не нарушалася. Щоб народ міг очищатися. Потрібно було священство, яке би служило примирником, посередником між святим Богом і грішними людьми. І ми знаємо, що це на протязі 1500 років оце працювало.
Але ми бачимо, що це священство було недосконале, священство Аарона. Чому? Ну, по-перше, первосвященник сам був недосконалий. Він сам мав готуватися. Пам'ятаєте, як заходив первосвященник раз в рік, щоб предстати за гріхи народу? Бог сказав, що на його одязі були такі колокольчики пришиті. Йому прив'язували вірьовку за ногу, і коли він йшов з кров'ю, заходив туди в святе святих, він проводив час, він сам очищувався, каявся, він розумів, він зараз предстане перед лицем Бога. І він одною ногою покачував, щоб колокольчики звеніли. Народ стояв, священників в святилищі і слухали. І була повна тишина. Всі розуміли, зараз відбувається щось дуже важливе. Чи прийме Бог жертву, чи не прийме. І ми знаємо, що коли Бог приймав, він виходив. І, слава Богу, іще один рік Бог дає милості. Але було, коли не приймав. І за того витягував оттуда первосвященника. Інший готувався, заходив. Ми дивимося до цього, і що як появилося Аарона священство, Біблія згадує ще одну історію. Коли Авраам повертається з битви, він спасає свого племінника, і коли він спас його, він повертається, його зустрічає дуже дивний такий цар. По чину Мелхіседека, цар Саліма. Він його зустрічає з хлібом і вином. І Авраам приймає це і дає десятину з всього, що він має, що він отримав. І коли ми дивимося, хто ж такий цей був Мелхіседек, ми його бачимо, що він був царем. В книзі Євреїв, послання до євреїв, ми бачимо, що він був прообразом Ісуса Христа, тому що Христос був теж наш цар. Він був цар правди. Христос також наш був царем правди. Мелхіседек був цар мира. Христос також названо князем мира. Мелхіседек був священник Всевишнього. Христос наш також став первосвященником Бога Всевишнього. Мелхіседек був без батька, без матері, без роду. Про нього нічого не написано, ми не знаємо, откуда ця людина з'явилася. Також у Ісуса Христа нема земного батька, як Бог, у нього нема матері, він вічний. Мелхіседек благословив Авраама. Тобто точно так Ісус Христос благословляє. Коли ми дивимося, що священство Аарона і священство Мелхіседека, як два напрямка.
Один рух іде до Бога, інший рух уже від Бога йде. Священство Аарона, воно приходило, люди приходили з потребами людей до Бога. Священство Мелхиседека, щось Бог дає і приходить до людей. Коли ми дивимося на Ісуса Христа, Він об'єднав ці два чина. Бо Він був як син людський, який був принесений в жертву за наші гріхи, відкрив дорогу нам до Бога. І в той же час його Біблія називає як Син Божий, який ходатайствує зараз на небесах, який пішов перший перед нами, який зараз все робить для того, щоб ми вистояли у вірі і звершили то, що на нас Бог покладає. Дивіться, перший раз ми казали священнодійство, читали, коли сини Аарона робили різні ритуальні, різні речі, які Бог покладав на них в тій скинії, то в новому заповіті ми читаємо: бути служителями Ісуса Христа в язичників і звершувати священнодійство благовістя Божого, щоб це приношення язичників, будучи освяченою Духом Святим, було прихильною Богою. Передо мною брат Ваня говорив, що яка місія покладена на церкву. Виявляється, як тоді священники мали приносити жертви, точно так і новозаповітні священники мають приносити жертви. Але головна священнодія священників нового заповіта, апостол Петро каже, щоб вам звіщати досконалості того, хто вас покликав. Досконалості Ісуса Христа, щоб священнодійство благовістя. Ми бачимо, як Бог дивиться, коли ми проповідуємо Євангеліє. Наскільки це для нього важливо. Дивіться, які вимоги були для священника. Перше, що священник мав мати терпіння. Пам'ятаєте, як Бог помазував синів Аарона? Вони прийшли до скинії, і знаєте, скільки вони чекали, щоб зайти туди? Ну, от уявіть, скільки почекали вони, пам'ятаєте? Ну, от покликали вас, треба вам зайти туди, і перед скинією треба постояти. Скільки вони чекали? Вони стояли тиждень. Тиждень стояти. Приготовлений, все, але ти в скинію не можеш зайти, тобі треба тиждень чекати. Бог формує терпіння в своїх. Тоді у священниках з роду Аарона сьогодні Бог формує терпіння в нашому житті. Не завжди у нас так все складається, як би ми хотіли. Часто чомусь ми бачимо якісь перешкоди, які десь подеколи нам здаються, чому, Господи? Але Бог працює, щоб у нас було терпіння. Це дуже важлива риса в ходінні перед Богом. Ми читаємо, восьмий день покликав Мойсей Аарона і синів його, а біля входу вони 7 днів стояли, а на восьмий день заходьте.
<clears throat> Дивіться, яке служіння Бог вимагав від них. Аарон та його сини поклали свої руки на голову барана. Саме посвячення ідолослужіння. Після цього Мойсей зарізав його, взяв його кров і наніс на мочку правого уха Аарона, на великий палець його правої руки і на великий палець його правої ноги. Така, казалось би, дивна така процедура. Помазали мочку правого уха, руки, ноги, пальці. Що ти, Господи, хочеш сказати? Знаєте, тоді важливо дуже було тому священнику ухо помазане, яке чує Бога, яке розуміє Бога, яке настроєно на канал Божий. Сьогодні, коли ми дивимося на нас, як на царственне священство, дуже важливо, щоб і у нас було, знаєте, те ухо відкрите, щоб ми чули Бога, розуміли, що Бог робить в нашому житті. Одного разу група американців, яка приїжджала по бії, тут по служінні, вони разом з нами поїхали туди в гори. Ми трошки такий день один взяли і гуляли там по Косівській поляні. І коли пастор там стояв з групою, і він звернувся: поділіться, будь ласка, брати, сестри, що Бог робить зараз в вашому житті? Цікаве питання, ні? Не поділіться то, що ви зараз, якусь догму знаєте. Що Бог робить зараз в твоєму особистому житті? Ухо відкрите. Людина розуміє, що Бог робить в його житті. Помазати, да, каже, великий палець правої руки. У священника мала бути рука, яка допомагає. Ми покликані до того, щоб ми допомагали. Допомагали тим, які потребують цієї допомоги. Ми не покликані жити лише для себе. Ми представники Бога, царське священство. Ми читаємо, що ми маємо служити як для Господа, так Слово Боже каже, один одному служити тими дарами, які маємо. Третє, ноги, великий палець на правій ногі мав бути помазаний. Ходити шляхами Бога, вести за собою людей по Божим. Переді мною ми слухали в проповіді, це покликання, це дуже важливе покликання. Бог нам довірив Євангеліє. І тому, як треба було помазати кров'ю вухо, яке відкрите для Бога, палець правої руки, щоб робити Божі справи, ноги, палець на ногі, правій нозі, щоб ходити, так і сьогодні Бог закликає нас перевірити. <clears throat> Дивіться, що Новий заповіт каже, з чого починається наше священство. Знаєте, є період, Слово Боже каже, младенці, тобто, коли ще маленький, младенець, молочну їжу їж. Є юнак, про який сказано, ви перемогли лукавого, і є вже батьки, каже, ви познали досконалого. Так ми маємо зростати духовно, не маємо зупинятися на якоїсь одній ступенці.
І коли ми читаємо, апостол Павло до римлян звертається, він каже: тож благаю вас, брати і сестри. Зверніть увагу, звертається не тільки до братів і до сестер. Як церква в цілому є царським священством. Каже, милосердям Божим віддайте свої тіла у жертву живу, святу, угодну Богу, що є вашим розумним служінням. Все починається з того, що людина має посвятити себе Богу. Ми читаємо, що ви народ святий. Ти священники в Старому Заповіті, священники, що ж наближались до Господа, повинні освятити себе, щоб не вразив їх Господь. Має бути розуміння, кому ми служимо. Каже, якщо ви називаєте батьком, який є святий, то і ви маєте бути святі у всіх вчинках ваших. Дивіться, які священники приносили різні жертви. Немає часу, щоб зупинятися на цих жертвах, про їх значення. Але якщо ми дивимося, які жертви нас закликає Слово Боже приносити, то ж будемо через нього, тобто Ісуса Христа, невпинно, тобто, що таке невпинно? Не зупиняючись, приносити Богу жертву хвали плід уст. Дорогі брати і сестри, дуже важливо, що ми спілкуємося з людьми. Про що ми говоримо з людьми. Бог хоче, що коли ми спілкуємо, оцей плід хвали Богу, він був в устах наших. Коли люди питають, як ти живеш, яке твоя надія, то есть, я розумію, десь ми можемо різне говорити, але в цілому Господь має бути прославлений в нашій мові, в нашому реченні, в нашій надії. Що не забувати також про благодійність. Пам'ятаєте, священнику треба було правий палець помазати кров'ю. Тобто благодійність. Це не думайте, що це ж таке щось дуже маловажне. Це важливо, це дуже важливо. Бог через це прославляється. І взаємодопомогу, бо такі жертви угодні Богу. Бог це очікує від нас. Що робили ще священники? Вони доглядали, щоб вогонь горів на жертовнику. Пам'ятаєте, від чого померли сини Аарона, Надав і Авіун? Вони якісь взяли вогонь чуждий. Вони не з жертвенника запалили вогонь. Вони принесли в кадільницях, стали перед Богом, і вони моментально згоріли. І Аарону Бог сказав, ти навіть не змієш їх оплакувати. Я, каже, прославлюсь в них. Знаєте, ми не маємо з чужим якимось огнем до Бога йти. Це дуже серйозно. І ми маємо, як тоді на жертовнику мав горіти вогонь, на лампаді мав бути постійно олія, подливалась. Пам'ятаємо, навіть маленький Самуїл, коли з Ілією був, він підливав туди масло. На нашому серці має бути постійно вогонь, образно кажучи, духом пламеніти. Ви храм Божий, храм Божий, в яких Бог живе. Бог з людей будує собі храм.
Далі ми бачимо, що задача священника була визначати проказу. Коли людина приходила, він ставив діагноз. Від нього залежало майбутня доля цієї людини. І нам дуже важливо ставити діагноз. Знаєте, сьогодні цей толерантний світ, коли люди не дуже вже хочуть говорити правду, все змивається. Я був здивований на днях, на рівні Конституції Франції прописали право жінок вбивати своїх дітей. Можна про це мовчати, а можна сказати, що це вбивство. І люди якусь індульгенцію собі шукають, прописуючи в Конституції право вбивати своїх дітей. І комусь треба про це говорити, що це вбивство. І в різних сферах, де ми маємо говорити правду, як тот священник, який казав, це проказа, значить це проказа, це не може бути не проказа. Священник мав зберігати знання, написано, уста священника повинні зберігати знання і закону шукають від уст його. Дуже важливо, священник має мати знання. Знаєте, сьогодні, коли люди ходять у багатьох своє якесь богослів'я, я такої віри, а я такої віри, ми маємо людей Духом Святим просвітлювати їх серця, щоб розуміли, що немає якоїсь своєї, якоїсь різної віри. Є один Господь, одне хрещення, одна віра спасаюча. Винищений буде народ мій за брак знання. Дуже багато людей загине, тому що десь церква Христова мовчить, коли має говорити правду. Не боятися говорити правду. Якщо Бог дає нам людей, ми маємо говорити, що не треба себе заспокоювати, що там Бог щось зважити буде. Ні, тут доля вирішується. Кожен священник мав служіння. Не було священників, знаєте, котрі нічого не робили. Вони мінялись, чередувалися, але кожен мав якусь ділянку. Ми, як царське священство, маємо розуміти, що і в церкві кожен має мати якесь служіння. Тот же апостол Петро через декілька глав каже, служіть один одному кожен. Кожен. Чим? Тим даром, який отримав, як добрі домобудівники різноманітної благодаті Божої. Кожен вкладай то, що маєш. Не треба, щоб ти вкладав то, що не маєш. Але якщо ти полюбив Господа і щиро хочеш йому служити, скажеш, Господи, що я можу робити? Бог покладе на серце, Бог відкриє, що Він очікує. Та же в Коринфянах апостол Павло, але кожному дається прояв Духа на користь, кожному. Усе ж це виробляє один і той самий Дух, розділяючи кожному особливо на йому завгодно. Отож, брати, коли ви сходитеся, і в кожного у вас є псалом, повчання, язик, об'явлення, тлумачення, усе це нехай буде на повчання. Тобто ми маємо кожен служити, як у нас служіння приходить. Хтось може заспівати, хтось може, не знаю, свідоцтво, вірш розказати. Але кожен має служити, бути готовим.
Ми знаємо, що одне із служінь було священника – це ходатайствувати за народ. Він представав перед Богом за народ і молився за народ. Точно так на нас покладає. Отож, Слово Боже, насамперед прошу звершувати молитви, прохання, благання, подяки за всіх людей, за царів, за всіх начальників. Дивіться, яка мета. Щоб проводити нам життя тихе і безтурботне у всякому благочесті і чистоті. Який ключ до того, щоб спокійне життя повернулося? Молитва. Молитва за всіх, за всіх людей, за начальство, за вас. Ми так думаємо, так хто чує мою молитву? Чує Бог твою. Чує мою молитву, Бог чує. І це дуже важливо. Як сказав Джон Уеслі, що руками Бога рухають молитви. Бо це добре і угодне Спасителю нашому Богу, котрий хоче, щоб усі люди врятувалися і досягли пізнання істини. Виявляється, що ми молимося, а Бог рятує людей по нашим молитвам. Тому я закінчую, і ми ознайомились так коротенько, як Бог бачить своїх дітей. Статус наш – царське священство. І тому давайте пам'ятати, що Бог нам дав великий привілей, велике право бути царями, священниками Бога живого, але покладає на нас і велику відповідальність. Тот же апостол Петро каже, як живі камені влаштовуйте із себе дім духовний, священство святе, щоб приносити духовні жертви, сприятливі Богові і Ісусом Христом. Кожен з нас має приносити духовні жертви. Задаймо собі питання. Господи, чи приношу я ці жертви? Господи, відкрий мені моє місце в Твоєму тілі. Господи, навчай мене, веди мене. Та хай буде ім'я Господнє благословенне і прославлене. Давайте встанемо і помолимося.